Доброго ранку, мої україночки, українці, Україна, наша мати і підписники мого каналу і гості. Ну що ж, пройдемося по трояндам в ранковий час. А ми до вас в ранковий час. Ось дивіться, який гарно, як цвіте. Он. Рене Госіні. І ось напроти, дивіться, ось ця прекрасна трояндочка. Замерзони. Вон, дивіться. Майже одинакові. Ой, а ось брати Грім такі теж. Я вчора <laughs> зараз розповім, що я робила. Покажу. Ой, Боже, за дурною головою і ногам нема спокою. Тепер ногами еле ходжу це. Вон, бачите, вже ямки у мене повиривані. Це я вже троянди викапувала. Ну що ж, вона ж хворіє. Ось які красиво зараз воно. Вони завжди восени дуже красиво горять. Оці брати Грім. Вон. Deep Impression. Вчора одна показувала Deep Impression. Не знаю откуда. Ну, я не стала казати, ну то не вона була. Ну, зовсім ета, вона не буває червоною трояндою. Вона он буває із тим, бачите ж, з мазками. А в неї без мазків, без нічого. І каже Deep Impression. Ну, я вже не стала, мені все одно. Ось цю стягнула ось трошки. Timeless. Ну, воно з утра трошки роса і воно відходить. Вчора я розповідала, що я бризгала ще колоїдною сірою. Я вже не знаю, чим їх бризгати. Я вже, ну більше, ні, ну, може ще отож раз, я не знаю, мені <clears throat> от тріпса вже ще. Бо це в саду їх буде, чи вже хай до зими, до весни вже хай воно все буде. Я вже не знаю. Ось, ті порозцвітали, що я їх обрізала. Вон. Ось це балет розцвітає. Це ось спарк. Он та, що, он дивіться, одна така ж, он той, а друга червона. Он, бачите, он дві такі, а дві червоні зовсім повністю червоні. Ну, це ж як розовод зробив, так воно і є. Мері Енн.
Все, що треба, я вже пообрізала. А ті повикапувала, а то бачу, що ну нічого їх вже не бере. Ну я не знаю. Ну обрізати опять знову під корінь. Уже я не стала. Ну, ця теж вон хворіє. Ну що от їм робить? У мене вже просто сили нема з ними боротися. Ну ось, знову вона з-під корня он пішла із тим. Ну, цю вже, ну, цю трогати не буду, звісно. Викидати я її не викину. Ті мені і не нужні були, я їх просто збиралася викопати оттуда. Ну, викопала, що ноги тепер ліва зовсім не наступає. Видно, розтяжка там пішла, ось дивіться. Який П'єр де Ронсар тут. Хоч би вже чи скоріше зима була, щоб притушили цю всю ету. То тріпси, то эти. Ну просто уже дійсно воно вже задолбало це. Ні одного року такого не було, это, що тільки оце ходив із оприскувателем. Ось фарах тут. Ну, фарах я сразу вон обрізала вон під чити, листя вон позрізала під той, і вона стоїть. Баскобель тут. Ви ж эти саджаючи, хто будете ж сажать, графиня Діана, эти троянди ж уже, ну, скоро будете ж сажать. Прививка повинна бути на південь. Щоб прививкою вона завжди була у вас на південь. Прививка заглубляється, бо опять же, ну, запитання ж задають же ж. Прививка заглубляється. Якщо оце такі чайно-гібридні, там флорибунди, 3-5 сантиметрів. Більше не заглубляйте. А якщо ось такі, як оце ось у мене ось слон вирос, то це отут вона заглублена, ну, сантиметрів на 10 точно. Може 8, 10, 7. Оце ті заглубляються эти, плетисті. Щоб вони не вимерзали. Не той, оце вони заглубляються на таку. Сад показувати, ну нічого тут, ну вже. Ну, скоро ось буду землю. Ага, буду землю обробляти.
З фітоспоріном. З чим ще я думала? Думала обробити. Ось, дивіться, чотири сезони, яка прекраснюща. А ось Кентська, ось вона. Олександра Кент. Та теж вона. А, оттуда ж Кент отсадила я вчора. Таки, от звідти ж, там вона вон у дебрях заросла прямо з тими троянди, там її так забила. Ота ельф. Чи та не ельф, а та Жасміна. Що прийшлося еле-еле я її откопала звідти. Ось. Містраль. Дівчата, ставте лайки. Заходите, ставте лайки, будь ласка. Підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі. Зразу, поки не забула, скажу вам. Ну зовсім же ж, ну що ж це, ну <clears throat> 200-300 чоловік дивиться, це, глянеш там, нічого дивиться, а в них 2-3 тисячі, 2-3 тисячі. З чого воно йде, оці 2-3 тисячі, ви мені об'ясніть. Що в них там краще? Ні, не краще, нема там нічого краще. А ось квітка, яка, гляньте, 15 сантиметрів оце. Дивіться. Fisherman Friend. А ось цвіте помпанела. Вона мілкими цвіте квіточками, але їх дуже багато. І воно виходить дуже красиво. Ну, вон, дивіться, дві штуки тут їх воно ряд посаджені. Звісно, получається дуже гарно. Я розумію, що сад у мене молодий, дивиться в мене фактично нічого. Ну ви ж вчитуйте то, що я вам скільки полезних тих дала порад. Ну це ж теж треба трошки вчитувати. А що, порадами всі користуєтеся, все всі знаєте, а лайк тяжело поставити? Тоже, я не знаю, так, ну, некрасиво. Кожний заходить на канал, і я знаю, що багато заходить, бо просто про троянди ніхто взагалі нічого не розказує. Ось дивіться. А? Гляньте. О, оце краса. Гляньте. Великі-великі квіти Кроненбурга. Дивіться. Дивіться стільки. О. Дійсно краса.
А це ось вона. О, гляньте, а ну, покажу. Бенджамін Брітен. Вон, аж десь, аж на тому, на кінцях. <coughs> Нічого, я тебе обріжу, будеш ти красива у мене на той рік. І всі ті по той порозказувала вам, і підкормки, і підливки, і чим, що це. І все рівно у мене зовсім мало приходить ну, під этих просмотрів іде. Ось якась нова троянда. Це ось не можу я в ній розібратися, але вона дуже красива. Вон, дивіться, це ця цвіте. Он Анрі Дельбар. Ось вона цвіте, і буде цвісти багато. Вон, дивіться, вся вона цвісти ось буде яка кущ. І це ось кущик манюсінький цієї троянди. Ось, а ось. Графіня Хандерберг стоїть на сонці. Вчора сонце було, і вітерець був. Може, десь дощі були, ні. У нас ото пройшов він слабенький такий, вже земля суха, вже все, вже вчора я рила ті ями там викапувала, то воно вже все сухе. Он. Дивіться. Ля Роз де Молінар. Починає вона розкошувати тут. Воно вже багато їх дуже буде. Тих вона осінню завжди цвіте дуже красиво, як, ну, не буде такої жари. А он лавіла кота, та вже вся осипалась, а одна он яка красива цвіте. Велика квітка така, гарна. Ледічка Гамільтон. Ну, ще вона дуже не похожа на ту ледічку, що повинна вона бути. Ну, ось ця, не знаю, що за троянда. Зовсім, от зовсім не знаю. Просто не знаю, що за троянда. Всі такі в мене вон вроді вже ета, і вдруг якась появляється ось. Це той, Брауні плетиста. Ну, це ось, це ж та фантазія, чи та не фантазія, сенсація біла. Називається вона у мене, не знаю.
Дивіться, яка це ця незнайома. Ну, от подобається вона мені, не знаю. Квіти невеликі тут. Сантиметрів по 5. Ну, вони такі красиві. От. Колір у них такий красивий. А це ось тут вон. Ой, що ж це за троянда? Нотр-Дам дю Розер. О, що забуваю я її просто. Потім вспоминаю, що то Нотр-Дам же ж. Ось це Аскот. А це ось Версігні. А це ось місочка Діор. Ось вона така велика. Теж. Ось красунечка. Ой, красуня, гляньте. Ну як отаке зрелище не зняти? Скажіть, будь ласка, гляньте. Оце першорічка кущ який. От порадувала вона мене. Гросгерцогиня Луїза. Заказуйте в свої сади. Непогана, гарна троянда. Не з англійських вона ні. Я не знаю, чия це Дельбара, по-моєму, троянда. Бачите, яка вона красива, дуже, дуже красива. Гляньте, який склад вон пелюстків у неї. Гляньте, вон колір який. Ну, це вона перше цвіте таким красивим цвітом. Я думаю, на той рік вона нас порадує, як хто буде живий того року. Ну, а зараз вона дуже-дуже приваблива і красива. Це вже осипається ось моя ця ета, пацієнтка. Бачите, ось можете не обрізати оці ось ці, он, хай вони так оце зав'язуються. Ось хай вони визрівають. А он вона далі вон пустила і буде собі, і ще якщо процвіте, значить вона процвіте. Не процвіте, це нічого не той. Он, можете навіть не трогати уже й сікатора і не обрізати ото все.
Оце всі махрушки. Отак можете обірвати, якщо хочете там обірвати. От її саму эту от головку так пообривали і все. Уже осінь, уже треба їх підготавлювати до зими. А ну з цієї сторони, як вона виглядає. Ну гляньте, ну дійсно гарна. Ось. Це парада. Тут вон теж велика стоїть. Вон. Той. А це ж моя ось та. Тут вообще вже я не розберуся з цим кущом. А, тут два куща ж. Це ж ось він, а то ж ось ця ще ж тут. Троянда ось вона веселенькая. А вон скільки на той веселенькой буде, гляньте. Гляньте, які дві. Он дивіться, ось дивіться, оце все. Гляньте, он з бутонами. Ну, вона процвіте, звісно, саме враз. Ну, вони ж мілкі, мілкі будуть дуже. Ну, тут і сиро, тут хорошо. Шокверсилія називається. Ну, низ рижіє. Ну, хай, ладно, тут низ де в кого рижіє. От, а ну. А ну, оцю ось. Ну. Ну, я не знаю. Я вже їх пробризувала всім. Уже чим тільки не питалася я їх бризкать, ну тільки що не підливала оце їх усі хлоркою, я не можу ж усі їх підлити. Де ж це хлорки скільки набереться? І денег на неї. Вона ж. Ну, оце тільки той. А так, не той. Ну, вже буду тепер чекати до весни. Що буде весною? Виріжу їх під корінь і почнуть з нуля, значить. А тоді вже будемо бризкати. Ні, ну осінню, може, пробризкаю там. Осінь. Росли, росли і. Ну, в мене що то ще злаки ж ті росли за тим. Може, туди перенеслося воно. Ячмінь же ж ріс. За двором чи, ну, за забором там. Ось Шон Мейт. Як красиво розпустилася вона.
Поль Бокюз. А це ось красуня, гляньте, яка вона. Вона до сих пір така красива. Вон, гляньте. Довго цвіте вона. Теракота. Це ось Бельдесагоза. Красива квітка. Мені вона давно подобалась так. Ця держить квітку поки. Вон раміна це. Там он Агата, чи та Крісті, чи Агата, чи не Агата, воно хто його знає, що воно. Ось Анна Болейн. Ця зовсім вже не показує себе. Ну, ця тільки базальники, вон, ну, потрошку цвіте. Ось так. От я через що я боюся на участках заводить ото всякі рослини. То, що вони є збудниками всіх грибкових захворювань. От через що я їх дуже і не засаджую. Тому що троянда є троянда. Вона ще з ким зря і сусідствувати не буде. Хоч вона, може, і буде якось рости, ну, може привертати до троянди всі хвороби. Розкрила свою ту троянду, а ну що там? От стоїть вона поки. А ось Пелебан Ебандес чи Ебаденс, ось вона. Ось така, бачите? А вон вона красуня. Дарсі Басел. Ось Кронос розпускається. А ось дивіться, розпустилось яке красиве зрелище. О. Ханзештат Росток. Дивіться як. Гляньте.
Дуже красива квітка. Ну дуже просто. Просто незрівнянна вона. Це Double Delight. Це Боїнг. Все ще цвіте. Це ще квітка цвіте. Не Кроненбурга. Шакеборга. Ось оця ось красива. Зараз красива вона. Ось. Ельтора. Гляньте, які завитушки в ній там, закрутки всякі. Надо ж знімати так, щоб відкрилося потім у мене. А ось одна. Одна осталася, Августа Луїза. Все обрізала, осталася вона одна. Дуже-дуже красива. Аромат такий у ній. Вчора я вечором тут отож потрошку ходила, ну, аромат, звісно, це той же ж Таймлес. Ось. Я його просто <coughs> взяла, зв'язала, бо він же ж розлігся мені на всі кущі. А це ось брати Грім такі красиві. Теж зараз вони красиві дуже ось. А це Сережа. Теж квітка у нього неперевершена. Ось оце ви посадили рослинку, ось троянду, наприклад. Це я ту, що пересадила звідти, бо там же забили її, вон зовсім вона просто не росла. Вон. Вона там випускала там квіточки, але вона ж зовсім вон, мала. Ось я її посадила, дивіться. У ямку кинула величезний гвіздок, знайшла <coughs> ржавий, от ще ж буду шукати гвіздки. Пшениці сипнула сюди, засипала цією землею, що викапувала в мене чорнозьом тут гарний. О, і оце полила добре. От тепер я її закидаю повністю землею. Оце по цій ось по цій верхушку всю закидаю землею. І все. І буде вона у мене так жити до самої весни сидіти тут. Весною розкопаю і буде трояндочка. Оце така технологія саджання троянд. Хто не знає, будь ласка, бо пишуть же, що назаказували багато, боїмося сажати.
<coughs> Вовка бояться, в ліс не ходить. Ось ця. Як її забула. Капрі. Ось вона. Це капрі. Отак її трошки. А, ну, вона не так. Отак. А он ще цвіте. Вон моя эта хоста. Так що спасибі, хто буває зі мною, хто ставить лайки, хто коментує. Хай день вам вдасться, буде добрим. Настрій теж добрий. Спасибі вам, до нових зустрічей. Все буде Україна!